Щодня ви продовжуєте оперувати, зшивати, зупиняєте кровотечі, боретесь за кожного, за кожне людське життя, доглядаєте за пораненими, вагітними, новонародженими, зустрічаєте в світі нові життя.
Хоробрі та незламні, але настільки милосердні і саможертовні.
Ваша професія покликана стояти на сторожі людської гідності.
Нескінченну кількість разів дякуємо. Дякуємо вам, наші медичні янголи-охоронці.
Ви даруєте надію та допомогу, коли це найбільш потрібно. Ваш героїзм та стійкість надихає нас усіх.
Ми цінуємо вас, тому що ви поліпшуєте здоров'я чи даруєте радість одужання. А часто і відчайдушно боретесь за поранених, військових і невиліковно хворих.
В цей важкий час, коли наша країна бореться за свою свободу, ви щоденно здійснюєте подвиг. Дякуємо за вашу мужність та силу.
Надії, віри, посмішок і відновлення.
Ми цінуємо вас, ми пишаємось вами. Вами пишається весь світ.